Прогноз погоди в Україні на суботу, дванадцяте жовтня. Мене звати Українчик. Маю для вас дощові новини. Полягають вони в тому, що дванадцятого числа синоптики прогнозують дощові опади у чотирнадцяти областях. Наразі відомо, що у семи з них очікуються шалені зливи. Ще у чотирьох литимуть скажені грозові дощі, а ще у трьох місцями покрапає легенька мжичка. На додачу до дощів усі регіони накриє хвиля похолодання. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу дванадцятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В суботу, дванадцятого жовтня, очікується похолодання, а також у чотирнадцяти областях литимуть дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два в світлі години, від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Миколаївщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині і у Херсонській області скажені грозові дощі. В Криму також литиме значний дощ, але без грози. Вітер північно-західний, дуже сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Львівщині. Вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до трьох градусів вище за нуль. У Тернопільській і Івано-Франківській областях в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний плюс сім, плюс чотири. На Закарпатті в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс сім, плюс п'ять. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів вище за нуль, вночі плюс три, плюс один. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Полтавщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. У Черкаській області в денні години від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх областях центрального регіону України литимуть доволі сильні дощі. Лише на Вінниччині покрапає легенька мжичка. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Житомирській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в темні плюс дванадцять, плюс десять. На Київщині і в Києві в денний час плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В Сумській, Чернігівській і Київській областях значний дощ. На Житомирщині легенька мжичка, вітер північно-західний, сильний сім-дванадцять метрів за секунду. дванадцятого жовтня очікується сильна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе.